Всім привіт! Ми на каналі Життя на Полтавщині.
Всім привіт-привіт! Сьогодні ми з дівчатами будемо знову робити пиріжки, рогалики. Значить, ми замісили вже тісто, воно постояло в холодильнику, е, вишеньки, повідло яблучне малинове та е, какао з цукром. Діночка вже чекає, Юлічка чекає, вже хочуть працювати. Ви залишайтеся з нами, насолоджуйтеся процесом. Ну ось і ми приступаємо до роботи. Розкачую тісто, ріжу на такі трикутнички, кладу вишеньки і получаються рогалики. Тісто я готувала на кислому молоці, дріжджі, цукор, яйця, борошно, як звичайно, і в холодильник на одну годину. Хороше, м'ягеньке получається тісто. Я зазвичай з нього роблю ось такі рогалики. Дуже люблю готувати з дівчатками, особливо коли в них є настрій. Дуже-дуже хороший час.
Ще мій вареничок.
Твій?
Угу.
Mm.
Покажи.
Я показала.
Палущу.
Варенички поробили, можна і помалювати. Дівчата себе забавляють, як хто може. Це ось таке м'ягеньке тісто виходить, дуже хороше. Вишеньки вже в мене закінчилися, тому я приступаю до какао. Розкачую ось так пласт тіста, посипаю, скручую рулетик і нарізаю. Це можна робити так сінабони. Тож, теж дуже хорошо виходить. Тоді просто можна крем, сир і пудру збити і помастити, коли вони вже, вже спечуться. Ось такі смачні, гарні рулетики, трояндочки. Дуже гарні. Можна змазувати і випікати. Всі щасливі, всі сміються. А це ось хочу ще з вами поділитися, як я змазую пиріжки чи рогалики здобну випічку. Значить, до збитих яєць потрібно додати таке дуже-дуже м'ягеньке масло і його разом перемішати. І тоді змазувати пиріжки. Тому, коли воно буде, це масло, як пектися, розставати, воно буде впитуватися в пиріжки і дуже такі м'ягенькі, смачні получаються пиріжки. Спробуйте, хто, можливо, ще так не пробував. Змазуємо всі наші рогалички і будемо посипати кунжутом.
До речі, хочу поділитися ідеєю. Я знаю, що мене багато хто дивиться, хто займається з дітками. Я займаюся з дітками, проводжу дитячі уроки у нашій церкві. І я ось такі пиріжки пекла в суботу. І потім, в кінці відео побачите, брала кожен пиріжок в кульочок, ще цукерку, чупа-чупс, і пригощала діток на уроці. Дітки такі дуже люблять, смачна домашня запашна випічка, дуже-дуже задоволені. Ось першу партію ми спекли, можна вже пробувати. Звичайно, треба, потрібно, щоб ще прохололи, тому що дуже гарячі. Ось такі запашні, аромат і випічка на всю хату. А я буду з вами, друзі, прощатися. Печіть, готуйте, тіште своїх рідних, діточок. Усім до зустрічі у нових відео.